Вітання з котеджного містечка від БУДЕ ДІМ у Годовиці, що у передмісті Львова. Це всього в 9 хвилинах на автівці від торгового центру Вікторія Гарденс. Сьогодні ми підсумуємо виконані роботи за жовтень та листопад. Загалом котеджне містечко складається з 40 будинків площею 96 і 120 метрів квадратних, з комфортними плануваннями, критою терасою, критим паркомісцем, каміном та автономними комунікаціями. За останні 2 місяці відбулось планування території під будівництво котеджів. У перших 7 будинках залито бетонні фундаменти, виконано мурування зовнішніх стін та зроблено армопояс. У будинках 6.1, 6.2 та 6.3 виконано залізобетонне перекриття першого поверху. Будівництво котеджного містечка у Годовиці активно триває. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб бути в курсі всіх новин з будівництва. А якщо ви мрієте про будинок за містом, тоді чекаємо вас у відділах продажу «БУДЕ ДІМ». До зустрічі!